А, і
Ну, заступники. Так вона не поїде, я їй сказав. Да, все нормально. Я всі сідають.
Ні, якщо достатньо, якщо достатньо кворуму, ні, я і так буду заявляти.
Да.
Якщо на грані, то ви заявляєте.
Ну, я знаю, це п'ята стаття.
Так, доброго ранку, колеги. Бачу, що кворум у нас є, ми можемо розпочати роботу комісії. Ага. Шановні колеги, якщо потрібно мікрофон, то візьмете мікрофон перед вами стоїть. Тому що з чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на офіційному вебсайті обласної ради відповідно до пункту дев'ятого статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування та статті тридцятої Регламенту обласної ради восьмого скликання. Е, Порядок денний, всі матеріали були надіслані вам вчасно. Чи є у вас запитання, зміни, пропозиції? Немає? Тоді в мене є пропозиція включити до порядку денного ще нагородження грамотою Верховної Ради Іванця. От надійшло від трудового колективу звернення. Включаємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Тоді за порядок денний прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Юрій Гаврилович, і оскільки немає Вакулюк секретаря, прохання обрати секретаря, можливо, заступника чи когось іншого члена комісії.
Дякую. Тоді прохання, давайте, колеги, оберемо секретаря. Можливо, є в когось бажання. Давайте, Роман Іванович. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Прошу. Так, шановні колеги, давайте переходимо до першого питання про проект рішення про внесення змін до регламенту Вінницької обласної ради восьмого скликання, затвердженого рішенням першої сесії обласної ради восьмого скликання від двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер два зі змінами. Є запитання щодо, ну, матеріали ж були розіслані. Немає? Тоді прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Інформацію взяти до відома та рекомендувати голові обласної ради включити дане питання у порядок денний чергової сесії. Переходимо до наступного питання. Про проект рішення про зняття з контролю, з контролю рішення обласної ради. Інформує Сергій Іванович.
Так, на жаль, не закінчується зараз заступника Шановні головуючі депутати, вашій увазі проект рішення про зняття з контролю тих рішень, які виконані.
Немає.
Відповідні доказові документи, акти прийому передачі всі є. Ми внесли пропозиції зняти. Це питання процедурне, прошу підтримати.
Дякую. Інформацію взяти до відома та рекомендувати голові обласної ради включити проект рішення про зняття з контролю рішення обласної ради до порядку денного чергової сесії обласної ради восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Так, про інформацію щодо виконання за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року комплексної оборонно-правоохоронної програми Вінницької обласної, Вінницької області на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сорок п'ятої сесії обласної ради сьомого скликання від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцятого року номер дев'ятсот сімдесят вісім. Я бачу, що є Валерій Миколайович. Інформує. Будь ласка, Валерій Миколайович. Мікрофон візьміть.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, присутні. На виконання заходів комплексної оборонно-правоохоронної програми Вінницької області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки
Він записує. Він записує.
станом на перше липня двадцять четвертого року передбачено сто мільйонів чотириста тисяч гривень. Фактично профінансовано сорок один мільйон чотириста шістдесят чотири тисячі гривень, чотириста шістдесят чотири тисячі вісімсот гривень. За допомогою цих коштів забезпечено виконання наступних завдань. Підвищення обороноздатності держави. Військовій частині А двадцять дев'ять шістдесят, це підрозділ А шістнадцять дев'ятнадцять Гайсин, виділено два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Зазначені кошти використано для закупівлі безпілотних літальних апаратів, приладів нічного бачення, запасних частин комплектуючих до транспортних засобів, системи озброєння, що підвищило боєготовність військової частини та її готовність до захисту держави, ефективного виконання бойових завдань.
Управлінню будівництва обласної військової адміністрації виділено один мільйон гривень з метою розробки проектно-кошторисної документації і проведення її експертизи, а також експертизи чотирнадцяти об'єктів будівництва, а саме військово-інженерних, технічних, фортифікаційних споруд, фортифікаційне обладнання, оборонних рубежів, улаштування системи невибухових загороджень. Це на ділянки, прикордонній ділянці. Військовій частині двадцять один дев'яносто три Державної прикордонної служби виділено п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень з метою закупівлі пально-мастильних матеріалів для будівництва інженерно-технічних фортифікаційних споруд вздовж державного кордону, а також облаштування службових приміщень, будівель, споруд, інженерних мереж та встановлення технологічного обладнання в їдалі військового містечка управління військової частини. Комунальній установі Вінницький обласний центр цивільного захисту та матеріальних резервів виділено двадцять один мільйон шістдесят чотири тисячі вісімсот гривень. Ці кошти використано для закупівлі через систему публічних закупівель «Прозоро» матеріально-технічних засобів з метою надання допомоги військовим частинам у здійсненні заходів з територіальної оборони, забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, зміцнення обороноздатності держави. Забезпечення правоохоронної діяльності. Управління стратегічних розслідувань Вінницької області виділено мільйон п'ятсот тисяч гривень. Завдяки цим коштам придбано спеціальний автомобіль, що надало змогу забезпечити належні умови для оперативного виявлення, попередження і припинення діяльності стійких суспільно небезпечних організованих груп і злочинних організацій, які впливають на соціально-економічну та криміногенну ситуацію в державі та нашому регіоні. Управління Служби безпеки України Вінницької області виділено п'ять мільйонів гривень з метою придбання службового автотранспорту, пально-мастильних матеріалів та інших матеріально-технічних засобів, що дозволило створити належні умови для оперативного виконання завдань щодо захисту незалежності, територіальної цілісності, суверенітету, конституційного ладу України та боротьби з тероризмом. Територіальне управління Бюро економічної безпеки Вінницької області отримало допомогу у розмірі п'ять мільйонів гривень. Зазначені кошти використані для облаштування робочих місць працівників, придбання спеціального автомобіля, спеціалізованого програмного забезпечення та інших матеріально-технічних засобів, що дало змогу створити умови для оперативного виконання завдань протидії правопорушенням, які посягають на функціонування економіки держави. Таким чином, виконання заходів програми у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року дозволило в умовах воєнного стану успішно виконувати завдання у сфері забезпечення публічної безпеки правопорядку, протидії правопорушенням у сфері економіки, боротьби з тероризмом, підвищення боєготовності військових частин та їх готовності до виконання завдань за призначенням, зміцнення обороноздатності держави шляхом зміцнення державного кордону. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, колеги. Є у вас запитання? Немає?
Е, Дивіться, е, заходами програми передбачено с- більш ста мільйонів гривень, виконано сорок один мільйон. Чого е, п'ятдесят дев'ять мільйонів? Це гайсинські гроші, вісімдесят мільйонів, які лежать на рахунках комунальної установи. Вона фізично не встигає. Е, До кінця року ми маємо ці кошти використати, тому що вони будуть передані Гайсинській громаді. Значить, на сьогоднішній день доповідаю по гайсинським грошам. З вісімдесяти мільйонів вже закуплено двадцять один мільйон. Оголошено торги, вони мають вже закінчитися цього місяця на Мавіки двадцять три мільйона, безпілотні літальні апарати. І цього місяця буде оголошено торги на шістнадцять мільйонів. Це на, на загал шістдесят мільйонів, ну близько шістдесяти мільйонів, тому що під час торгів сума зменшиться. Залишок приблизно двадцять мільйонів до кінця року буде використано. В основному це закупівля безпілотних літальних апаратів, які будуть передані військовим частинам.
Ще є запитання, колеги? Хотів би взяти, пропоную інформацію до відома та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую.
Дякую.
Переходимо до наступного питання. Про інформацію щодо виконання за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року регіональної програми сприяння розвитку інформаційного простору та громадського суспільства у Вінницькій області на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Інформує Ганна Софіївна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, присутні, хочу повідомити, що Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю забезпечує реалізацію заходів регіональної програми розвитку інформаційного простору і громадянського суспільства у Вінницькій області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Програма затверджена рішенням чотирнадцятої сесії обласної ради восьмого скликання від двадцять шостого листопада двадцять першого року. І на сьогодні програма затверджена в новій редакції відповідно до наказу начальника обласної військової адміністрації від п'ятого липня двадцять третього року номер дев'ятсот тридцять дев'ять. Заходи про-, <clears throat> програми виконуються з метою забезпечення реалізації на території області державної інформаційної політики, зміцнення інформаційної безпеки в області, сприяння розвитку книговидавничої галузі, популяризації читання, налагодження співпраці органів державної влади та інститутів громадянського суспільства. Всього обласним бюджетом на перше півріччя на реалізацію заходів програми передбачено чотири мільйони триста вісімдесят три тисячі гривень. Проведено видатків за звітний період на суму три мільйони п'ятсот вісім тисяч гривень.
В рамках реалізації програми надавалась фінансова підтримка книговидавничій галузі, розвитку духовності нації шляхом систематичного проведення презентацій книжкових видань, круглих, круглих столів, конкурсів, літературних свят та інших заходів з популяризації читання насамперед серед дітей і молоді. Коштом обласного бюджету надавалась фінансова підтримка трьом видавничим групам. Це «Реабілітовані історією», Книга пам'яті України і звіт пам'яток історії та культури Вінницької області. Протягом звітного періоду видавничої, видавничій групі «Реабілітовані історією» надано фінансову підтримку п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. Колективом редакції забезпечено опрацювання архів, <clears throat> науково-методичне опрацювання архівних матеріалів до наступних томів серії «Реабілітовані історією». Пошуково-видавничому агентству «Книга пам'яті України» надано фінансову підтримку в сумі триста сорок шість тисяч вісімсот гривень. І колективом зараз продовжується збір матеріалів до книги пам'яті України, книга два. Першу видано, зараз готується друга книга. Робочою групою тому, робочій групі тому зводу пам'яток надано фінансову підтримку чотириста вісімдесят одна тисяча гривень. І колективом продовжується підготовка матеріалів книги пам'ятки історії та культури Вінницької області, Вінницький район. Тобто таке розширене видання по району. В першому півріччі надано фінансову підтримку видавничому до комунальній установі «Видавничий дім Моя Вінниччина» в сумі мільйон сто шістдесят три тисячі. Колективом видавничого дому в першому півріччі видано дві книги серії «Моя Вінниччина» і в першому кварталі проведено засідання експертної ради з питань видання творів місцевих авторів, під час якого відібрано сім творів, серед яких три, три твори серії «Пишемо трагічні та героїчні сторінки історії російсько-української війни» про героїв України. Це про Владислава Українця, Максима Римського і Євгена Шаматюка. Крім того, відібрано книги, одна з книг підготовлена нашим Вінницьким педуніверситетом про Коцюбинського, шляхами Михайла Коцюбинського від Вінниці до Чернігова, дитячу книгу Кравінської, альбом художніх робіт і е, такі спогади про героїв Чернівеччини. Видання відібраних творів здійснюється коштом обласного бюджету. Також в першому півріччі видано два номери літературно-мистецького журналу «Вінницький край». З метою популяризації читання протягом півріччя проведено другий фестиваль патріотичної пісні, а також в рамках відзначення на Вінниччині дня народження Тараса Шевченка в бібліотеці нашій обласній проведено шевченківські читання, підготовлено передачу на Т Р К Вінниччина на цю тематику, а також проведено круглий стіл.
Лана Тофілівна, можна саме основне, щоб ви наголосили?
Хорошо. В територіальних громадах і в навчальних закладах проведено десять презентацій книг. Протягом першого півріччя проводились інформаційні кампанії щодо підтримки захисників, розвитку мережі реабілітаційних закладів, проведення Всеукраїнської ліги пліч-опліч, інформацій... інформаційних інформації щодо проведення зустрічей керівництва області з родинами захисників і захисниць, внутрішньо переміщеними особами. На офіційному сайті
А можете сказати, в яких громадах була проведена презентація цих книг? Оголосити, в яких, да, саме книг?
значить, в громадах, значить, в Козятині проведено е, презентацію книги Зарицького про Героя України Дмитра Фінашина. Е, е, В Оленівці на Могилів Подільщині проведено презентацію книжки Каменюка «Доля села в народній долі». Е, потім на Чер... в Чернівцях було проведено презентацію книги Скорука «Чернівчани» і в Сутисках книги Стебелєва «Сутиски», так і називається. В Ямполі було проведено кни... презентацію книги Рудої, книга військово-патріотичної поезії. В Тростянці було проведено фестиваль «Відродимо село. Розквітне Україна». Також під час проведення фестивалю була, ну, були проведені презентації книг.
Хорошо, дякую вам за доповідь, колеги. Є пропозиція взяти інформацію.
Да, давайте, хорошо, Геннадій Федорович.
Ну, в принципі, попереднього скликання ми непогано працювали, да, по даній програмі, в принципі, аналізували. В цьому скликанні десь трошки воно відійшло, зрозуміло, що є специфіка формування затвердження програм, формування обласного бюджету. У мене, наприклад, питання такого характеру. Рік назад десь ми, коли Люзват доповідала на комісії, я вніс пропозицію. Тобто є ж певна комісія, є видання. А депутати обласної ради, зрозуміло, що не кожен може мати відповідний примірник там тої чи іншого видання, книги. Ми просили і про те, що хоча б в пе де еф форматі надсилати на електронні скриньки депутатам обласної ради дані видання, які йдуть. Ви ж направляєте безпосередньо на друк в відповідному форматі.
Да, да, П Д Ф.
Що заважає? Дивіться, пройшов рік,
Не
просив, взяли на себе зобов'язання. Нулі, взагалі, нулі. Я не знаю, чому проблема. Чому проблема? Це якась інформація засекречена. Тепер далі.
Ні.
Скажіть, будь ласка, хто входить в комісію про визначення номінантів, які друкуються, наприклад, за кошти обласного бюджету? Кошти платників податків. Ігор Дмитрович, ви входите в прошу комісію?
Значить, я по...
Чи не входите?
Яку, яку?
От про визначення номінантів, хто може друкуватися за кошти
Яка друкує книги.
Ні, на жаль, на жаль.
обласної ради? Виникає просте питання.
А стосовно Юрія Одеса.
Я перепрошую. Хто, хто в цій комісії? А я вам скажу е, трошки більше. Розумієте, е, трошки більше. Ви бачите, що за всі роки ми аналізуємо. Я вам скажу, нема питань, ми повинні всіх підтримати. Зрозуміло, що коштів обласного бюджету не вистачає. Але, на превеликий жаль, дуже багато, особливо, значить, мають доступ до безкоштовного друкування, особливо за кошти обласного бюджету, ну, люди, які більш наближені безпосередньо чи до департаменту, чи до сьогодні до влади. І, на жаль, багато людей просто не попадають за друк коштів, тому що до мене звертаються, я підставляю плечі на друк, наприклад, через твори, там, через інші видавництва, через консоль. От хто входить в цю комісію, хто визначає доступ цих людей до безплатного друкування за кошти обласного бюджету? Ну чому так? Якась, ви розумієте, якби ситуація була змінена із формуванням програм і затвердженням і безпосередньо формуванням обласного бюджету, я думаю, що ситуація змінилася. Ви розумієте, про що я кажу? Без фамілій, без лишніх напрямків, просто є певні занепокоєння. І оці презентації, які проходять в безпосередньо територіальних громадах, приїжджайте на презентацію. От мене просто дивує там Тростянці, ну, поетеса, така поетеса там незрозуміло, що за поетеса, наближена територіальній громаді, порішали питання, видали книжку, зібралися кулуарно там, фотографію зробили, зробили презентацію. В інших територіальних громадах. Розумієте, ми повинні все-таки відділити політику сьогодні від фактично від питання безпосередньо і журналістики, і від письменників. Ми повинні відділити це питання. Тож в мене є таке занепокоєння, що стосується безпосередньо організації цієї програми.
Ну, я хочу сказати, що в цьому році на розгляд цієї комісії експертної ради було надано сім всього-навсього видань. Всі сім видань підтримали, тому що я сказала, що з них три про героїв, один про спогади чернівчан про їхніх, ну, про е, героїв загиблих Чернівецької територіальної громади, одна дитяча, одна е, художні, художника, такий невеличкий альбом. Абсолютно всіх підтримали. Просто зараз, я не знаю е, в зв'язку з чим, але набагато менше подають е, книг на розгляд. Всім подали, всім підтримали, тому що в цьому, в цьому році так.
Ну, це, це, це,
В минулі роки, звичайно, подавали набагато більше, але склад експертної ради у нас був більше двадцяти чоловік.
Скажіть, будь ласка, а хто з, хто з обласної ради входить в експертну?
Ну, зараз,
В експертну раду.
Так, хто з обласної ради взагалі входить?
зараз в цьому році ніхто, а в минулі роки, а минулі роки кожен рік ми давали запит на обласну раду, щоб обласна рада дала
Ми зрозуміли.
В цьому році давав?
кандидатури. В цьому році не давали, тому що жодного разу депутати на е, засідання експертної ради не з'являлися.
Був.
Було два-три депутати. Кожен рік ми включали два-три, е, за пропозицією обласної ради, два-три депутати включали. Але на засідання експертної ради не приходили.
<clears throat> Ми зрозуміли, дякую.
На жаль.
Колеги, інформацію беремо до відома.
Ну, що заважає в пе де форматі?
Без питань. Я це абсолютно беру на себе,
Що заважає? Дивіться, є ж, дивіться, є ж відповідні, розумієте?
Да.
де можна взяти електронні адреси, куди відправляти.
Да, це було таке наголошення. І там нема нічого важкого, просто,
Та ну, будь ласка, є рада, ну,
Ну,
просто відправити файл.
ну є, нема жодних проблем.
Інформацію взяти до відома, прошу підтримати, колеги. Хто за?
Ми підтримуємо, але ну, якісь певні комунікації повинні ж бути.
Проти, утримався. Одноголосно. Дякуємо.
Ви ж ви ж розумієте, у нас завжди були ці комунікації.
Переходимо до наступного питання.
Просто тут, не то, що...
Про з... Геннадій Федорович.
якщо ви звертаєтесь, ми комунікуємо.
Ні, то нема питань. Все, дякую.
Все, гарного дня. До наступного питання переходимо, колеги, про звернення громадської організації Вінницька обласна асоціація фармацевтів КУМДЕО з Богом щодо нагородження грамотою Верховної Ради України Мазур Таїсію Іванівну. Де?
Шановні колеги, відповідно до даного питання, шостого питання порядку денного, я хочу відповідно статті про запобігання корупції, стаття п'ятдесят дев'ять пункт один, хочу заявити про конфлікт інтересів, а саме шосте питання про звернення громадської організації Вінницька обласна асоціація фармацевтів КУМДЕО щодо нагородження грамоти Верховної Ради Мазур Таїсії Іванівни, прошу занести до відповідного протоколу комісії про відповідний конфлікт інтересів. У нас для голосування скільки потрібно?
Шість.
А хіба є такі?
Чи є тут? Тоді інформацію взяти до відома та погодити клопотання громадської організації. А, на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Тоді інформацію взяти до відома та погодити клопотання громадської організації Вінницька обласна асоціація фармацевтів «Кумдео з Богом» щодо нагородження грамотою Верховної Ради України Мазур Таїсії Іванівни і підготувати проект розпорядження голови обласної ради про клопотання щодо нагородження грамотою Верховної Ради України Мазур Таїсії Іванівни та рекомендувати голові обласної ради видати це розпорядження. Хто за, колеги? Ще раз. Да. Ну, все не случай. Так. Переходимо до наступного питання. Тут так само про нагоро... клопотання да, надійшло, що про нагородження грамотою Верховної Ради Іванця Анатолія Васильовича. Ні, в нього немає.
Так, йому шістдесят років буде.
Ну, то все тоді. Тоді інформацію взяти до відома та під...
Ну, підтримати дане клопотання та значить, на Верховну Ради видати дане розпорядження, направити до Верховної.
Підтримати. Підтримати, да, до Верховної Ради. Хто за, колеги? Проти? Утримався. Все, дякую. Всім гарного дня. Зі святом. З Днем прапора.
Днем державного.